Ось така красива скалярійка. Але вона отак от повернулася. <laughs> І тепер її не видно, жаль. Жаль, зараз вам покажу, може, з цієї сторони. Треба її відволікти якось так. О, щоб вона показала з цієї сторони свою, яка вона красива і гарна. О, які вони цікаві. Пливе, пливе по колу. <laughs> І розвернулася, не хоче показуватися. Отак от ми її зараз заснімемо. О, яка красунька. Дивіться, яка гарна. Давно щось я не знімала акваріум свій. От вона яка. Тут ще гупьошки плавають зверху. І скалярія красунька. От тут ще такий гарний цей гурамі Маші. Це вони одні залишилися, ще десь там всередині плаває сомік. Але його щось не бачу, десь він зарився там всередині. Цей гурамік ще один залишився. І скалярійка. Було більше рибок. Але щось їм чи холодно, чи що. Не знаю, що їм не так. От гурамі і от гупі. Гупі такі плавають теж ще. Красунчики. Трошки вам засніму акваріум, давно не знімала. Такий підводний світ. Рибний, красивий. От стільки рослин наросло, дивіться, скільки багато. З гарним освітленням. Вон, навіть вон відірвалися. Бачите? Оці. Стільки багато. В цьому вже освітлювачі було п'ять полосочок зі світлом, вже залишилося дві, поки працює. Не знаю, що з ним сталося. Ну, з часом вже, звичайно, він вже скільки років, може, два працює, чи скільки. О, корм їсть, бачите? Їсть корм, бачили як? От у нього там таблеточка своя є. І він її доїдає.
Так, он гурамки їсть свій корм рибячий. О, щось виплюнув. Не сподобалося. Якусь ракушку виплюнув, да? На листочок впала таблеточка. І ця цікава, така отакі у неї око. Спочатку око повертається, потім сама рибка. Скалярійка така красунька. Було спочатку дві скалярії, але одна вижила. Гурамок теж було чотири чи п'ять. Оцей такий самий бойчун всіх пережив. Оцей такий, це, мабуть, хлопчик такий. Красавчик. І десь там в корчах, не знаю, ще повинно бути со, сомік такий, да. От такий у нас сьогодні е, жовтень, двадцять перше чи двадцять друге жовтня, двадцять п'ятий рік. Отак от поживають рибки в акваріумі. Там от живуть собі серед рослинок. Красуні. Релакс в акваріумі. Ще вам покажу цю красуньку. Які вони цікаві. Такий окрас красивих, да? Колір гарний. Все, всім гарного чудового дня, до зустрічі в нових відео. Пока-пока.